Малята, послухайте загадку. Я і хмара, і туман, і струмок, і океан, і літаю, і біжу, і замерзнуть можу. Так, молодці, це цариця водиця. А давайте з вами пригадаємо, кому ж потрібна вода? Вода потрібна всім живим істотам, щоб жити. Діти, подивіться уважно на малюнок і визначте, хто що піймав на свою вудочку. Будьте уважними. А чи мають бути в водоймі шляпа, пакет, намисто, чашка, чобіт? Звичайно, ні. Це сміття для водойми, і його в ніякому разі не можна кидати у водойму. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини. І радіє вся земля. Плавають в водичці діти. Риби у воді живуть, розцвітають в лузі квіти. І рясні дощі ідуть. Кругообіг повсякчасно на землі вода веде. Тож з водою всім прекрасно. І біди нема ніде.